Гектор, привіт. А ну скажи Неля. Моя любов, скажи Неля. Гектор. Ну скажи Неля. Що ти мені крилка наставляєш? Скажи Неля. Ну быстро кажи Неля. То ти такий неслухняний, що ти мені крила наставляєш? Гектор. А ну быстро кажи Неля. М, Кажи Неля. Але ти. Ти мене вже не любиш, вже не хочеш говорити Неля. Кажи Неля. Як ти вмієш казати. Моя Неля. Гектор. Гектор. Каже Неля. Куди ти пішов? М, Я тобі не, не дозволяла нікуди йти. Куди ти йдеш? Що ти наставив свого? Куди, від кого ти ховаєшся? Гектор. Е, все, ти поганий Гектор.